Всім привіт, вітаю вас на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую також за ваші лайки і коментарі. Отже, друзі, хороші новини для українців з Європи. Європейський Союз продовжив заходи щодо захисту українських біженців до березня дві тисячі двадцять п'ятого року. І також Німеччина оголосила про прикордонний контроль з Польщею і Чехією. Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити вподобайку цьому відео. Так ви допоможете розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Також ще більша кількість людей зможуть почути цю важливу інформацію. Дякую вам. Отже, друзі, відбулися очікування багатьох українців, які зараз знаходяться в Європі, щодо продовження дії тимчасового захисту. Ви писали також в коментарях, очікуючи, коли це рішення буде прийнято. Європейський Союз продовжив до четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року дію тимчасового захисту, тобто ще на рік. Протягом цього терміну біженці з України в Є С зможуть отримати захист. Нагадаю, друзі, що тимчасові заходи захисту Європейського Союзу запроваджені були невдовзі після початку вторгнення військового Росії на територію України. Ці заходи мали закінчитися четвертого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Отже, Європейський Союз продовжив дію тимчасового захисту для українців в Є С ще на один рік, тобто до дві тисячі двадцять п'ятого року. Рада Європейського Союзу заявила в заяві за підсумками зустрічі невдовзі в Брюсселі, що це рішення було прийнято, щоб дати впевненість більш ніж чотирьом мільйонам українських біженців, які зараз живуть в Є С. Є С підтримуватиме український народ стільки, скільки буде потрібно, так заявив виконуючий обов'язки міністра внутрішніх справ Іспанії Фернандо Гомес. Є С нагадує, що в рамках заходів тимчасового захисту всі біженці з України мають право працювати в Європейському Союзі та отримувати пільгове житло, медичну допомогу, соціальні пільги та доступ дітей до освіти. Німеччина, друзі, бореться з масовим напливом мігрантів і оголосила про прикордонний контроль з Польщею і також Чехією. Міністр внутрішніх справ Німеччини Ненсі Фейзер анонсувала стаціонарні перевірки на кордоні з Польщею та Чехією. Вони покликані обмежити нелегальну міграцію. Під час дебатів щодо міграції федеральний міністр внутрішніх справ Ненсі Фейзер оголосила про додаткові заходи боротьби з злочинністю, контрабандою на кордонах з Чехією та Польщею. Щоб зупинити контрабандистів, ми зараз готуємо додатковий контроль на наших кордонах з Польщею і Чехією, сказала Фейзер в одному з, одному з німецьких видань. За її словами, будуть встановлені пункти пропуску, знадобиться велика кількість персоналу, яка дозволить уникнути черг, щоб люди не почали перетинати кордони в інших місцях.
Моя мета – максимізувати слідчий тиск на контрабандистів і захистити людей, які незаконно переправляються через кордони в небезпечних для життя умовах, часто без води і майже без кисню, сказала Фезер. Друзі, ось такі важливі новини для українців з Європи. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!